Привіт, хлопаки! Може, ви були у мене на стрімах і чули, який там такий собі звук, коли я його веду не сам. Тому компанія Fifine вирішила мені з цим допомогти. А як саме вона вирішила допомогти? Звісно, щоб добре було чути, потрібний добрий мікрофон. Звісно, я не жаліюсь на свій мікрофон, а саме на Fifine T683. Ось така коробочка. Це є дуже крутий мікрофон, ось це він. Він йде в коробці одразу з цією стійкою, що є дуже великим плюсом. Він йде металевий. Ну, в нім не дуже є великий функціонал, але в нього є один дуже великий мінус для стрімів. Це то, що він захоплює звук тільки перед собою. Тобто, коли на стрімах я ставлю мікрофон отако збоку, все, я говорю сюди, інший учасник стріму говорить ось сюди, і все, а мікрофон бере перед собою і так собі чути. От і мені вирішили подарити мікрофон, а саме Fifine AmpliGame A8 PLUS. Сьогодні ми порівняємо ось цей Fifine AmpliGame A8 PLUS з моїм T683 і подивимось, чи вартує та переплата цих функцій. Давайте для початку поясню, чому я вирішив поміняти мікрофон і що в нім є такого, чого нема в моєму. У нім є одна дуже крута річ, точніше аж 4. Є 4 направленості запису звуку. У нім є 3 капсуля, в нім є стереозапис. Що це означає? Це означає, що якщо ви поставите мікрофон статично і звук буде підніматися чи опускатись зліва, справа, вверх, вниз, ви будете це чути, адже він записує звук по боках і буде в лівому чи правому навушнику інший звук. В нім є запис звуку абсолютно довкола. Ви ставите мікрофон і він записує все, що твориться довкола нього. Цей так не може, цей пише тільки перед ним, вже ось тут, тут, ззаді, спереді, все, звуку нема. Кардіоїдний, це такий самий режим, як тут. Ну і режим вісімки, це коли ви ставите мікрофон перед собою, з іншого боку сидить інша людина, і ви говорите в нього, він записує звук спереді і ззаді. По боках він звук практично не бере. Ну, ось такі плюси в нім є, і звісно, ще куди без RGB підсвітки. Давайте зараз я вам покажу, як я цей мікрофон розпакував. В загальному цей мікрофон є дуже крутим, звісно, без мінусів не обійшлося. Ми його порівняємо. Ви почуєте, яка є різниця в записі звуку, і послухайте, чи вартує вам переплачувати за цей мікрофон. Для чого вам може взагалі пригодиться мікрофон, наприклад, якщо ви не блогер і ви не стрімите і не записуєте відео. Але ви, наприклад, гравець, любите пограти ПК. Для Діскорду, для спілкування в чатах ви включите цей мікрофон і всі скажуть: вау, що в тебе за звук? Чи цей, чи цей, там без різниці. У Fifine взагалі такі хороші мікрофони. Цей мікрофон я купляв особисто за свої кошти. І я абсолютно ним задоволений під час запису відео, ось так як зараз, бомба. Пантограф цей у комплекті вирішує. Плюс його можна підключити напряму до телефону, що я вважаю також дуже серйозним плюсом, адже в мене були такі випадки, коли я підключав цей мікрофон до свого телефону і записував звук напряму, і зразу звук накладався на відео в телефоні, що було також дуже шикарно. Сьогодні ми запишемо звук на ось цей мікрофон, на цей, порівняємо, як він звучить, і спробуємо розібратися, чи тут йде переплата тільки за ці режими, чи можливо і якість звуку також збільшилася. Хоча за ці кошти він звучить, на мою думку, шикарно. Не так багато є мікрофонів, USB на секундочку, а це є USB-мікрофон, не потрібно ніяких аудіокарт, ні нічого. Просто підключив до комп'ютера, все користується. Мінімально настроєк, все чудово. До речі, перед вами зараз характеристики AmpliGame A8 PLUS.
Щоб ви розуміли, можливо, хтось в них розбирається. Особисто я не розбираюсь в них взагалі. Я як нормальна людина вибираю мікрофон по тестах на Ютубі. Я просто заходжу, дивлюсь якісь огляди і слухаю, як він звучить. Так подобається, так не подобається. І так само я вибрав свій мікрофон. Я послухав цей, коли мені його запропонували. Мені, до речі, його подарили. Це не є мікрофон на огляд, що я його повинен вернути. Це мікрофон, який я взяв в особисте користування, я ним буду користуватися. Звісно, за це мені нічого не платили, на жаль. Ну, нічого. Все одно я дуже вдячний компанії Fifine за ось такий підгончик, адже цей мікрофон, на мою думку, є шикарним. Плюс його зовнішній вигляд мені дуже подобається, на відміну від мого мікрофона. Але без мінусів також тут не обійшлося, адже він виконаний повністю з пластика, що, ну, так собі, але в принципі мікрофон це річ, яку ви просто поставили, вона стоїть. Це не та річ, якою ви будете як телефоном користуватися. Тому не будемо відносити це аж до таких аж мінусів, але це варто взяти до уваги, що ось цей мікрофон, наприклад, важить від цього десь у раза 3 більше. Я точно характеристики не знаю, але чесно по відчуттях десь так 3 рази різниця у вазі є, адже цей повністю металевий мікрофон, він так чується таким дорогим солідним мікрофончиком. А тут у нас крутий зовнішній вигляд. Звісно, його можна повісити на цей пантограф, зараз ми це і зробимо, і ви подивитесь, як воно буде виглядати. Ще один з плюсів цього мікрофона, це коли у вас в кімнаті дуже таке приглушене світло, ви собі граєте там вечором, і він виглядає на столі просто чудово. Немає різниці чи на стійці, чи на пантографі. До речі, на стійці виглядає навіть поцікавіше, поакуратніше. Але на цім набагато практичніше ним користуватися, адже це просто собі хоп, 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 хоп. Тут собі кабельочок лише підрегулювали, і воно вам куди треба їздить. Не знаю, як вас там зараз, до речі, було чути це все, але якось так, я буду його використовувати на пантографі, цю стійку я зніму. Якось так, давайте приступати до тесту. Для початку ми запишемо ось цей мікрофон, хоча ви зараз ціле відео і так з нього чуєте, але все одно для порівняння, щоб був один той самий текст, щоб було приблизно понятно, як звучать одні й ті самі звуки. Відстань десь тут у нас, ну, сантиметрів може 20. Давайте зачитаємо якийсь текст. AMD, звісно, дуже крута компанія, але для чого її купувати, якщо є на цьому світі Intel? Такий звук. Кардіоїдний режим. Гучність десь так на 45-50% приблизно. Давайте відразу проведемо тести. Поїхали. AMD, звісно, фільтр. Відстань десь 20 см. AMD, звісно, хороша компанія, але для чого її купляти, якщо є Intel? AMD, звісно, дуже крута компанія, але для чого її купувати, якщо є на цьому світі Intel? Такий звук. Якось так. Тепер давайте далі. Я трошечки розкручу гучність, не знаю, чи не заголосно, приблизно якось так. Давайте ще раз то саме. AMD, звісно, дуже хороша компанія, але для чого її купляти, якщо є Intel? Ось така якість звуку. AMD, звісно, хороша компанія, але для чого її купляти, якщо є Intel? Ось така якість звуку. Ну і давайте ще ось так впритик, прямо перед самим мікрофоном. Не знаю, наскільки воно там добре, але повинно бути добре. AMD, звісно, хороша компанія, але для чого її купляти, якщо є Intel? Ось така якість звуку. Як вам?
AMD, звісно, хороша компанія, але для чого її купляти, якщо є Intel? Ось така якість звуку. Як вам? Добре, а тепер давайте протестуємо його головні фішечки. Це різні режими направленості. Зараз у нас кардіоїдний режим, ми переходимо у вісімку. Тут зараз мало би бути звук спереді, дуже чіткий. Збоку звук має бути, ну, такий собі. Ззаді також має бути чіткий, адже капсуль бере ззаді і спереді, по боках ні. Далі у нас режим стерео. Це коли зараз мало би писати в лівий канал, так більше, голосніше. Зараз має бути у два канала. І зараз правий канал. Якось так. І режим довкола. От це саме той режим, який мені потрібний для стрімів, адже звук тут захоплюється абсолютно з кожного боку. Так, кардіоїдний режим. Можна виключити звук в прямому ефірі. Немає, немає, звук є. Проста і дуже зручна в користуванні сенсорна кнопка. Щодо ще інших кнопок, то так ось виглядає управління знизу. Є вихід на навушники для моніторингу у реальному часі, Type-C кабель, ну, для підключення комп'ютера, і кнопочка регулювання підсвітки. Зараз вам покажу, як воно працює. Ви її нажимаєте, вам, напевно, там трошки зараз цей. Бачите, і воно міняє кольора. Якщо довго потримати, підсвітка пропаде. О, до речі, виглядає дуже красиво. Але повернемо штатну підсвітку. Добре, я йду це все слухати і повертаюсь до вас своєю думкою. Fifine не дадуть мені більше мікрофони на огляд. Але так як в мене не було ніякого технічного завдання, і я повинен сказати свою думку, я її кажу. Як можна ніде не написати, що це 16 біт? Я от слухаю тести, розумієте, слухаю тести і розумію, що десь щось не так. Я коли підключав цей мікрофон до комп'ютера, не звернув уваги на 16 біт. Потім я слухаю, заходжу в налаштування і бачу 16 біт. Хто не розуміє, це дуже важливо, щоб мікрофон писав у 24 біти, як ось цей мій старий мікрофон. І він пише 24 біти. Так, він не має дуже такого крутого зовнішнього вигляду. Так, він не має різних режимів направленості, але 24 біти. Це дуже важливо. Якщо вам потрібен мікрофон тільки для озвучок, ну і в загальному для користування ось так тільки перед собою, впритик, то я не можу вам рекомендувати цей мікрофон. Ні, звісно, в нім звук не є якийсь такий поганий чи що, типу нормальний, хороший звук, те все, але просто при ось таким Fifine таке я б не брав, чисто для озвучок. Я, звісно, не буду користуватись на стрімах, де мені потрібно буде довкола захопити звук чи щось таке. І то це для стрімів тільки коли потрібно звук довкола. Я, звісно, ще попробую його протестувати різні настройки звуку, але я просто розумію, що 16 біт не вивезу у 24. До речі, посилання на цей мікрофон має бути в описі під відео. Не знаю, що після цього в мене хтось візьме ще якусь рекламу чи щось тому подібне, чи хтось мені щось прийшле. Але я не можу вам сказати якусь таку фальшиву думку, як це робить більшість блогерів. Я ніде не почув, що це 16 біт. Це ніби не знаю, ніби в комп'ютерах забути сказати модель процесора.
Так, добре. <clears throat> Спокійно, не все так погано. Якщо вам потрібен мікрофон, от, типу, щоб він круто виглядав, щоб в нього були різні режими направленості, то це є топовий мікрофон. Він не уступає нічим своєму одному конкуренту, про який ви можете написати в коментарях, і скажіть, що то за модель, і чи він вартує взагалі свої гроші. Цей мікрофон є дуже крутим, якість з нього дуже хороша. Просто, типу, він не має 16 біт, ви тут платите за різні режими направленості, за красивий зовнішній вигляд. Ну, взагалі, типу, він набагато естетичніше буде виглядати в кадрі. Але якщо вам важливий сухий звук, то це ваш вибір. Або, наприклад, K658, якщо не помиляюсь, динамічний, теж USB-шний мікрофон, шикарна модель. Цей мікрофон, він більш універсальний. Він не має якихось яскраво виражених плюсів, ну, крім, звісно, зовнішнього вигляду цих своїх режимів. Типа, звук в нього просто хороший. У цього мікрофона звук за свої кошти неймовірний. Повністю збалансований мікрофон, типу, можна брати, ще раз скажу, посилання на нього в описі під відео. Якби в мене були лишні кошти, чисто для стрімів, щоб можна було поговорити, типу, з кимось, неймовірно. Типу, можна брати, краще ви нічого не візьмете за ці гроші. Але як основний мікрофон один, і так як я рідко з кимось говорю, чи з кимось щось записую, то мені ось такий підходить у рази більше. Такий більш універсальний, але, ну, не під мої потреби. Якщо він вам потрібний, то беріть його, не пожалійте, я вам його можу спокійно рекомендувати. Вибачте мене, Fifine, що я можу зробити? Ну, така моя думка. Дякую, що додивилися відео до кінця. Напишіть про нього думку в коментарях. І чи варто мені знімати такий формат, чи ні. Не забувайте про ваші лайки. Все, щасливо!